Хто обійме бабусю? Єва Сольська. Скільки себе пам'ятала, коала Лілі разом з мамою й татом жила на високому, майже до неба дереві, розлогому й крислатому, наче величезний зелений капелюх. Щоразу, прокидаючись надвечір, Лілі квапилася привітати сонце, яке саме збиралося спочивати. «Привіт, сонце!» – гукала до нього Лілі. Промінці заплутувались в гіллі, і сонце на хвильку зупинялося. Можливо, цього разу воно затримається, сподівалася Лілі. Та сонце однаково знову починало повільно котитися за обрій. «Добраніч, сонце!» – прощалася Лілі, а тоді, як годиться, співала йому колискової. Коли на небі спалахували перші зорі, Лілі питалась у мами: «Мамо, коли ми вже підемо до бабусі?» Бабуся мешкала за кілька дерев від домівки Лілі, але для маленької коали то була далека далечінь. Зазвичай мама відводила Лілі до бабусі на гостину лише раз на тиждень, коли в дитячому садочку був вихідний. У ці дні Лілі завжди брала з собою три евкаліптові льодяники. Один для себе, другий для бабусі, третій для найкращого друга, смугастого летяги Жожо, численна родина якого жила на тому самому дереві. Старенька чекала на онучку, раз у раз вдивляючись з-поміж сріблястого листя. «Аго, бабуню!» – махала їй Лілі. «Ось де я!» Лілі похапцем дряпалася вгору, а тоді зависала на гільці, тримаючись лише однією лапкою. «Дивись, як я можу!» Бабуся плескала лапками, а потім міцно обіймала Лілі та її матусю. «Як же я скучила за вами, дівчатка мої!» «Напечімо евкаліптових оладок», – раділа Лілі. «Звісно», – погоджувалася бабуся. Зазвичай по обіді до Лілі навідувався Жожо. Проте цього разу друг чомусь затримувався. «Не сумуй», – підбадьорила дівчинку бабуся. «Хочеш, почитаємо нову книжку з казками? А вже ж!» Лілі вмостилася поряд з бабусею і дістала з торбинки льодяник. У далекій Норвегії, почала бабуся, де гори значно вищі за небо.
Привіт, Лілі! Мордочка Жожо з брунатною рисочкою на лобі вигулькнула з-поміж верхніх гілок. Він розчепірив усі чотири лапи і спланирував до подружки, наче кумедний повітряний змій з пухнастим сірим хвостиком. Вибач, наглядав за молодшими. Найменшенький забив лапку, тож я обіймав і заспокоював його, доки мама повернулась, а тоді відразу чкурнув до тебе. Та спершу довелося переобіймати решту. Навіщо? Поцікавилася Лілі, простягаючи другові смаколика. Мама каже, Жожо захопився завзято розсмоктувати льодяника, що той, кого обіймають, почувається щасливим. Ова! Здивувалася Лілі. То он чому мама з татом постійно мене пригортають. Мабуть, кивнув Жожо. Однак, раптом спохмурніла Лілі, якщо обіймашки такі важливі, хто в такому разі обійматиме бабусю? Вона ж бо живе зовсім сама. Не знаю, розгубився Жожо. Може, моя мама? Вони ж сусідки. Ти геній, Жожо, зраділа Лілі. Гайда до неї. Мама Жожо готувала для родини смачнючий акацієвий мармелад. Вибач, дитинко, мовила вона, я б з радістю допомогла, але часто густо я така заклопотана, геть нічого не встигаю. Попитай краще в дядька Мурахоїда, він зараз саме куняє в дуплі. Раптом зголоситься. Дядьку Мурахоїде, загукала Лілі, щойно вони з Жожо спустилися стовбуром. Агов! Га? Хто тут? З дупла визирнула довгаста мордочка із заспаними очима. Це ви, малече? Чим можу прислужитися? Чи не погодитесь ви час від часу обіймати бабусю Лілі? Запитав Жожо. Кого? Мурахоїд смачно позіхнув. Бабусю, повторила Лілі, це вкрай важливо. Бачте, пробурмотів мурахоїд, найчастіше я сплю, а коли не сплю, то полюю на термітів. Це також важливо, тому що, тому що... Чому важливо, друзі так і не дізналися, бо мурахоїд знов заснув. Малята трохи зачекали, а згодом пошкрябалися вгору. Майже на самісінькій верхівці сидів білосніжний чубатий какаду. «Вітаю!» – почала здалеку Лілі. «А чи вміють птахи обійматись?» «Звісно», – сторопів какаду. «Чому питаєш?» «Бо мені потрібен хтось, хто обійматиме мою бабусю», – зітхнула коала. «Навіщо?» – поцікавився птах. «Щоб вона почувалася щасливою».
Тут ось яка штука, Лілі, зауважив какаду. Зазвичай обійми не діють без любові. От ти, скажімо, любиш свою бабусю? Від землі до зірок, виголосила дівчинка. То чому б тобі не обіймати її самій? А вже ж я її обіймаю, відказала Лілі. Проте я навідую бабусю лише раз на тиждень, а цього, певно ж, не досить. Он воно що, мовив птах, не хвилюйся. Любов наче квітка, що проростає з маленької зернинки. Якщо вчасно її поливати, вона цвістиме, навіть коли тебе немає поряд. Отже, обійми то ніби вода для тієї квітки, зметикувала Лілі. Саме так, погодився какаду. Тоненька скибочка сонця крадькома визирнула з-за обрію. Добрий день, сонце! Помахала йому Лілі. У відповідь сонце затопило край небо ніжно-рожевою карамеллю. Час рушати додому, доню, покликала Лілі мама. Бувай, бабусю! Коала щосили притислася до м'якої бабусиної шубки. Я люблю тебе. І я тебе люблю, моя дівчинко, зраділа старенька. То ти щаслива? Ще б пак, усміхнулася бабуся, і Лілі пригорнулася до неї ще міцніше, про всяк випадок, аби точно вже вистачило до наступного разу.